То це був би найбільший ідіотизм в історії наших народів. Привіт усім! Сьогодні відбулася зустріч Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі, і Джастіна Трюдо, прем'єр-міністра Канади. Вони, звичайно, обговорювали свої питання, ну і не минуло питання про Україну і про кордон, про блокаду кордону. Без якихось там закидів та звинувачень, але в підтримку і захист Польщі та продовження захисту і допомоги Україні. Тому дуже рекомендую подивитися і послухати уважно це відео, підтримати його лайком та репостом та, звичайно, підпишіться на канал. Досить багато вас дивиться без підписки на канал. Дуже попрошу тиснути підписку і, звичайно, дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ну і в коментарях діліться своїми думками. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо збирати на автомобіль для 3-ї штурмової бригади. Нам залишилось буквально трошки, там порядка 35-40 тисяч. В описі під відео є реквізити на Приватбанк і на Монобанку. Підтримуйте Збройні Сили України. Звичайно, всі зацікавлені, щоб цього конфлікту не було. Ну, реально, у нас зараз з Польщею є конфлікт по агропродукції, яка їде з України в Польщу і Європу. І його вже настільки сильно роздули і фермери, які протестують, і зараз там мають приєднуватися перевізники знову, які завершили блокаду швидше. Я думаю, що ви пам'ятаєте, ми про це також говорили. Відбуваються час від часу провокації, бо інакше я не можу це назвати. Те висипання збіжжя на землю – це реально провокація. Тобто я не можу сказати і не хочу в це вірити, що всі фермери, які зараз протестують, вони хотіли це зробити, вони були зацікавлені, вони знають, якщо фермер дійсно фермер, і він займається збором там пшениці, полуниці, займається тваринництвом, він знає, скільки тут потрібно сил, зусиль, фінансів і здоров'я. І вірить в те, що воно виросте, і його можна буде потім зібрати і продати. Тобто я вважаю, що там просто є багато провокаторів. Це зараз на руку знаєте кому. Московиті працюють у всіх напрямках. І от таких провокаторів засилають, щоб просто більше розісрати Україну та Польщу. Це їм потрошки, але вдається. Сподіваюся, що наші політики, наші люди не будуть більше роздувати цю проблему. Тобто не говорити про це також не варіант, про це треба говорити, про це треба показувати, про це треба розповідати, це повинні знати люди, що відбувається, щоб наступні дії присікалися, щоб наступні такі провокації не відбувалися. Не ведемося на провокації, звичайно, це неприємно українцям, звичайно, це неприємно українцям, як би там не було, хто би як не ставився, це не добре. Але сваритися з Польщею – це теж не добре, це теж не варіант для України, тому що Польща для нас зараз дуже важливий сусід, партнер і країна, яка допомагає максимально сильно. Тому потрібно вирішити проблему, яка нас зараз сварить, роз'єднує, і далі ми будемо працювати спільно на перемогу. Отже, вертаємося до слів прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска.
Польща солідарна з Україною у нинішній складний момент історії, але двосторонніх відносин є один критичний момент, що стосується експорту української агропродукції, який потрібно вирішити з урахуванням інтересів усіх сторін. Україна не може погодитись на всі вимоги, це факт. Ну і Польща, і польські фермери, польський агробізнес теж чогось вимагає. Теж він мав би бути почутим, врахований і якось для двох країн вийти на спільний знаменник. Також Дональд Туск закликав українських політиків уникати непотрібних емоційних коментарів. Я теж погоджуюсь, що не потрібно зразу закидати, що вся Польща, вся політична верхівка, всі підтримують фермерів і ось такі дії. Я впевнений, що все ж таки це меншість. І ось такі провокації, які нас сварять, це взагалі навіть не фермери організовують. Та якась частина, можливо, це підтримує в емоціях, але не всі в один голос це роблять і не всі разом це підтримують. Глава Ради міністрів Польщі зазначив, що, обіймаючи посаду прем'єр-міністра Польщі, для нього було важливо здійснити свій перший закордонний візит до Києва. Він підкреслив, що Польща є останньою країною, яка має якось доводити свою солідарність з Україною. Варшава більше зосереджується на переконанні інших країн більш активно діяти і виконувати свої зобов'язання у контексті російської агресії проти України. Немає дефіциту польсько-українських відносин, але є один критичний момент, що стосується експорту українського збіжжя й інших агропродуктів до Польщі та Європи, без мита і без стандартів, які діють в ЄС. Це складно для України, це складно для мене, але треба знайти рішення, за яке не заплатять польські фермери. Я хочу, щоб Брюссель і Київ зрозуміли, що збереження того, що є на даний момент, є неприйнятним для сотень тисяч фермерів, які тяжко працюють. За його словами, обидві країни повинні знайти рішення, які не зашкодять Україні, але і щоб його жертвами не стали польські фермери. Я дуже сподіваюся на розуміння, сподіваюся, що українські політики відмовляться від часом непотрібних емоційних коментарів. Зрозуміло, що це складний момент, маємо знайти рішення, але не таке, щоб могли нас роз'єднувати. Якщо б ми зараз посварилися і не знайшли рішення в цій справі, то це був би найбільший ідіотизм в історії наших народів. Адже ми себе потребуємо навзаєм, як ніколи до цього, і я сподіваюся, що всі це зрозуміють. Дональд Туск. Потрохи стає зрозуміло, що як би там не було, як би нам це не подобалося, польські фермери і взагалі європейські фермери, бо це не тільки в Польщі відбуваються акції протесту, не будуть відступати і будуть настоювати на своїх позиціях, на своїх вимогах. З української сторони Також потрібно відстоювати свій ринок і свої можливості продавати продукцію в тих чи інших країнах. Але є певні нюанси, і ось якраз з тими нюансами потрібно говорити з Польщею та Європою. Я також про це вже неодноразово говорив, що це потрібен такий стіл переговорів, де зійдуться професіонали. Ну, як би там не було, приїде там президент, чи прем'єр-міністр Польщі, чи приїде прем'єр-міністр України, чи Зеленський, наприклад, на переговори, про що вони будуть говорити. Це повинні говорити фермери, аграрії, профільні міністри, які цим займаються, щоб випрацювати план, щоб випрацювати ті пункти, які важливі для одних і для других, і такий певний коридор, в якому можуть рухатися всі країни. Це має бути правильний підхід, це має бути правильний план для всіх країн, який не будуть вони порушувати, який буде підходити і Польщі, і Україні, і Європі. Можливо, щось може не подобатися одній і другій країні, але будуть всі дотримуватись. Тобто не може бути, що Україна сказала, все, добре, ми підтримуємо всі ваші пропозиції. Так не може бути, тому що Україна теж зацікавлена і продавати, і заробляти, і виробляти. Те ж саме не може бути з Польщі. Ми говоримо, що ми хочемо продавати скільки хочемо, нам ніяких обмежень, і все, відкрийте нам всі ринки. Так, на таке польські фермери, європейські фермери не погодяться, і ми бачимо, що вони з тим не годяться. Значить, має бути якийсь спільний план, спільний знаменник, який це випрацює. Але над цим мають працювати професіонали, профільні міністри, аграрії, фермери і всі, всі, хто в цьому приймає участь, а не прем'єр-міністр чи президент. Це моя думка, ви з нею можете як погодитися, так і не погодитися. Ви знаєте, що прем'єр-міністр чи, наприклад, той самий президент, чи Польщі, чи України можуть прийняти якесь рішення, це буде політичне рішення. Але конкретно технічні рішення – це вже профільні міністерства, люди, які в тій сфері працюють, випрацьовують. Ось треба всім разом зібратися, годину, дві, день, місяць попрацювати і випрацювати той план, який буде підходити всім, і його дотримувати. І я думаю, що ось такий план для всіх, які підпишуть всі, погодяться, все буде гаразд, потім далі проблем не буде виникати, як мінімум з сектором агропродукції. Далі вже будемо бачити, далі будуть інші проблеми, які також треба буде вирішувати. А держава мала би це контролювати і допомагати як одній стороні, так і іншій стороні. Як одна країна, так і інша сторона, так і інша країна, так і весь Європейський Союз. Тому що як би там кому не подобалося чи подобалося, Україна – це Європа, і Україна торгує з Європою вже досить давно. Тому потрібно якось так працювати, щоб і далі це продовжувалося, і не блокували. Тому що через цю блокаду вантажів блокуються і автобуси, і автівки стоять довше в черзі, і, звичайно, допомога, яка нам потрібна, зброя, все тормозиться на кордоні. Так не має бути, тому треба разом працювати, щоб це забрати, цю проблему, вирішити її і далі працювати на перемогу.
Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, вона для вас була також цікава, ви її послухали, ви її підтримуєте. Якщо не підтримуєте, то в коментарях, звичайно, напишіть свою думку. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, ну і зробити репост своїм друзям, щоб вони також з цим ознайомились. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе!